Всім привіт! Ми поговоримо про троянду Вейченблау. Їх в мене дві, і я хочу розповісти про те, як вони ростуть, які переваги або недоліки мають. Ну, як будь-яка квітка.
Одну з цих троянд, саме цю, яку ви бачите зараз, я два рази пересаджувала. Тому вона маленька, але енергії і сил в неї достатньо. Вейченблау – міцна витка троянда. Квітне вона один раз на протязі червня місяця. Аромат в неї слабкий, квіти невеликі, але їх так багато, і вони такого приємного кольору, що очей ні відвести. Я не помічала, щоб вона чимось хворіла, але профілактичні обробки я для неї теж роблю. У цьому сезоні ми зробили саме для цієї троянди ось таку опору. Сподіваюсь, їй сподобається і вона буде жити на неї великою рожевою хмаринкою. А це моя друга Вейченблау, якій пощастило більше. Довжина пагонів в неї до 3 метрів. Ми зробили для неї невеличкий паркан, і вона займає до 3 метрів в довжину. Квітка чудово тримає і спеку, і дощ. Але такі троянди, вони зазвичай тримають добре будь-яку погоду. Вейченблау невибаглива, квітне рясно, задоволення приносить. В неї нема той особливої витонченості, як у троянд Девіда Остіна. Але є свій шарм. Вона квітує однією з перших, і я завжди чекаю на неї. Бігаю і перевіряю, розквітла, ні. Вона майже не має колючок, і, знаєте, це <laughs> неабияка перевага.
Якщо ви бажаєте велику рожеву хмаринку в своєму саду, майже безтурботне життя з цією трояндою, то купуйте Вейченблау.
До речі, мій жовтий кіт любить ходити до неї. Прийде, сяде і дивиться на неї. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!